Допомагає воїнам знищувати окупантів. Працівниця радіо «Західний полюс» Оксана Моспанюк проводить черговий збір на автівку для підрозділу сина. Святослав воює у сімдесят дев'ятому батальйоні сто другої бригади ТРО. На війні він з перших днів повномасштабного вторгнення. З того часу його мати разом з колегами всіма способами намагається допомогти йому вести боротьбу, підсилюючи підрозділ необхідною технікою. Цього разу воїнам потрібна автівка.
Ми домовилися з продавцем, що і з хлопцями, які привозили сюди автівку, що вони дають нам її в борг. Тому оголошено було збір, і от всі кошти, які е, туди збиралися, ми от перераховували на погашення боргу. От ми оголосили збір на двісті тисяч. Е, автівка приїхала, довелося її трошечки апгрейднути, тому що там вилізли <laughs> деякі, ну, бо з вигляду вона ніби хороша, мотор новий, акумулятор хороший, але дрібниці, які потім вилазять боком хлопцям на фронті, вони почали вилазити, слава Богу, тут, і ми їх почали усувати.
Аби закрити збір, каже Оксана, не вистачає п'ятдесяти тисяч гривень. Відтак вирішили розіграти гусака, якого свого часу придбала на благодійному аукціоні.
Щоб його отримати, все просто. Зайти до мене на сторінку Оксана Моспанюк, знайти пост з цим прекрасним гусиком, натиснути «Задонатити», там є посилання на банку, задонатити двісті гривень.
Уже через тиждень, дванадцятого липня, Оксана розіграє гусака серед донаторів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.